Привіт. Сьогодні виходить сорок третій день мого відео щоденника. Що-то у мене якийсь настрій такий дивний. Коротше, не дуже пам'ятаю, що сьогодні було. Наче. А, да. Прокинувся я, коротше, о дев'ятій чи восьмій, щось таке. Зрозумів, що виспався. Але все ще хотілося спати, тому я ліг далі і проспав вже до десятої. Хоча міг встати раніше, там позайматися якоюсь фігнею. Як я і підозрював, план іде в жопу поки. Поки ніфіга я не роблю. Але окей. Що? Був у школі. Не знаю, що ще сказати. У поїзді зробив уроки. В школі нічого особливого не було, але я почав більш активно працювати чомусь, не знаю чого. Та й наче навчання йде легше, ніж колись. <laughs> Ніж колись. Да. Сходили після школи. Я і два моїх однокласника, три, пішли в кондитерську. Мені запропонували купити кексик, але я дуже некомфортно себе відчуваю, коли мені хтось щось купує, тож я відмовився. Далі побіг на поїзд. Прикольні візерунки на асфальті. Бігать прикольно. Такий, наче міні-квестик. Боже, який кончений. Ладно. Короче, да. Бігав, переступав через якусь там фігню на асфальті. Перестрибував. Так, нічого особливого, зустрів на вокзалі друга. Запропонували мені ще вчора чи позавчора сходити у неділю в басейн. А, да, точно. двадцять восьме травня. Сходити у басейн у неділю. Ну, я погодився, дивимося, що буде в неділю. Поки сертифікат в качалку не купили, тому займаюсь на спортмайданчику поряд з домом. Там зустрів двох знайомих. Да. Пішов з братом туди, позаймались трохи. Підтягувались, повіджимались. Прес у мене слабкий, я це зрозумів сьогодні, треба його більше накачати.
Підтягнути, так сказати. Ну, що ще? Ну, прийшов, пограв Бравл. Сподіваюся, що мені вистачить суш для того, щоб забрати той скінчик крутий. Але не впевнений, не впевнений все ж. Та наче на цьому і все. Да. Зараз я записую це відео. Це остання справа, що в мене на сьогодні. Далі буду відпочивати, лягу спати. А, ні, ще в школі, коротше, прикол такий. Я думаю, спробую навчитись писати двома руками. Не впевнений, чи вийде це так. Просто поки мені нудно. Вже сьогодні трохи. Та взагалі, останню неділю десь час від часу від нефіг делать пишу лівою рукою деякі слова, але це довго і складно, тому не постійно. Але може рука приловчиться і буду цим займатися. Вона іноді доволі дивно відчувається. Не знаю, як пояснити, але ладно, неважливо. Думаю, на цьому все. Піду вже відпочивати. До завтра. Бувай.